Давайте порівняємо з вами ціни на Hotline Finance і ті ціни, які пропоную я вам. Дивіться, від найдешевшої підемо Київ, легкове авто, об'єм двигуна до 1600. Найдешевші варіанти автоцивілки пропонує компанія Premier Alliance з франшизою 2600, ціна 1239,63, так же, як і в мене. Потім іде від цієї ж компанії з меншою франшизою 1414. Потім страхова компанія «Оберіг» з франшизою 2500 стоїть 1479 гривень. Те ж саме, як у мене. Далі ми двигаємося. Ті ж самі, ми тут знайшли на Hotline Finance 72 пропозиції. У мене на моєму сервісі, який я вам пропоную, 60 пропозицій, трошки менше, але це більш ніж достатньо. Ну, давайте порівняємо Альфа страхування. 1521 гривня, те ж саме, що в мене, 2500 франшиза. Далі йдемо, спускаємося вниз. Ціни відсортовані по наростанню. Брокбізнес 3000 франшиза, на хотлайні 1642. У мене вона стоїть 1673, але франшиза 2500, трошки менше. Далі йдемо вниз. Ми так трошки спустимося вниз. Тут по 10 позицій показує. Компанія ПЗУ. ПЗУ я можу оформлювати і так, без цього сервісу напряму у мене є договір. Ну, от, припустимо, компанія USG, це Vienna Insurance Group. Непогана страхова компанія, 1724 гривні. Що в мене, що в Hotline Finance з франшизою 2600. Спускаємося трошки нижче. Дивимося на ціни. Компанія Універсальна 1824,77. Те ж саме, що у мене. Далі спускаємося. Оранта. Франшиза 2500, ціна 1856 гривень. Показуємо ще, спускаємось трошки нижче. Ми спускаємось до ціни 1000. Зараз я знайду її. 1977 від компанії ТАС з франшизою 3200. Така ж ціна і у мене на цю страховку.
Ну що ж, ви побачили, що ціни, які пропоную вам я на автоцивілку, і ті, які пропонує вам Hotline Finance, вони ідентичні. І ми працюємо практично з тими ж самими страховими компаніями. Тому можете до мене сміло звертатися за оформленням страхового полісу. Я буду вашим особистим консультантом, я вам допоможу розібратися в усіх тонкостях страхування. Я вам допоможу в разі ДТП. Ви можете мені телефонувати, можете консультуватися. Все буде добре, все буде класно. Я 10 років, більше 10 років працюю в цьому бізнесі, тому буду дуже вдячний, якщо ви до мене будете звертатись хоч за автоцивілками, хоч за зеленими картами, хоч за страхуванням життя, хоч для виїзду. Я займаюся абсолютно всіми видами страхування. Тож, дякую, звертайтесь, буду вам щиро вдячний. Пока.